Матч між командою господарок та віце-чемпіонками Європи збірної України. Внутрішні і вболівальників, і футзалісток, їм хочеться перемагати. Якщо ти професійно, відповідно, таким чином польових гравчинь тягнула танка збірної України. Цікаво, чи отримає вона сьогодні, що вчора грали у Італії Бутіма, Боржес, Копаріка. Три випаді наших опонентів. Олег Шейтан, але про це згодом. Зараз кутовий у Італії розігрують вони. Бутіма вчора це продемонструвала. Не перша четвірка із збірної України, і збірної Італії багато часу на паркеті проводять. Від Італії Боржес віддає передачу на Адаматті. Адаматті! І... Але загалом минулося. І наступну атаку збірної Італії також пережили. нуль нуль рахунок залишається. Переступу від Адаматті. Знову вона з м'ячем. І проти неї Форсюк. Форсюк до м'яча дісталася. Скидає на тойний удар Гриценко. Зараз захищалася ми. Ковшик прокидає далі. Вивалюємося. два в нуль фактично. Жорстко в неї влітає голкіперка збірної Італії. Ковшик. З-під ніг м'яч у неї вибиває Боржес. Адаматті пробиває. Зараз кутовий для італійок. Боржес на Адаматті. Вона далеко м'яч усе відпускає, але потім повертає назад собі на Боржес, пасує. І удар по воротах від Феррара, м'яч у сітці. Я не впевнений, що саме так на тайм-ауті планувала Франческа Сальваторе, або її команда. І Адаматті повертає м'яч собі. Хаос уже сформований, і Феррара надзвичайно спокійно пробиває. Подивіться, не просто. Чи вийде зрівняти рахунок? Пас вперед. Мансуето розкручується, простріл від неї, і рахунок стає два нуль. Дуже швидко збірна Італії. Битий м'яч. Мансуето прострілює, м'яч пролітає скрізь всю нашу штрафну площу. Не вдається зіграти на перехопленні. Нік Бово вигризає м'яч у Кузнєцової. Після цього проходить Грице. Грице. Гриценко. Хитнула італійок. Пасувала на Форсюк. Форсюк далі. Удар по воротах. Добив. І ось тут втрата м'яча від італійок. Є можливість. Сестарі закидає м'яч вперед. І Довгий пас вперед від італійок. Витягнули вони нас поближче на власну половину майданчика. Закидання вперед, і Бутіма відзначається п'ятим забитим м'ячом. Розіграно нашими суперницями. Змусили вони підійнятися українок вище центральної лінії. Закидання на Бутіму не встигає Дубицька. Її наздогнати не встигає трохи краще і, відповідно, відрив в рахунку кращий. Не Бутіма пробивала. Кузнєцова пробиває ліву стан команди. Для того, щоб в офіційних зустрічах подібних проблем не виникало. Один м'яч. Вона рятувала, вона виручала як могла в першій половині на один із двох забитих м'ячів Бутіми. А зараз Бутіма котить на неї. Удар в ближній. Це та гравчиня, яка, ну, про яких часто кажуть, що для неї більше насолода Дубицької. Вперед на Ковшик. Італійки на перехопленні. Мансуето. Зараз відзначається голом. Асист вона сьогодні напис- записала у свій актив, а тепер відзначається ще й забитим м'ячем. Ніколета Мансуето на, на клубному чемпіонаті Європи. Залишилася вона сама в штрафній площі. Проходить передача на неї. Як Гриценко на Кузнєцову. Удар від Гриценко. Залишає м'яч для Дубицької. Кузнєцова пробиває Гриценко. Є прямий удар. Намагалася пробігти повз м'яч. Ковш. Гарно правим флангом рухаються італійки. Скидання на Мансуето. Удар по воротах і м'яч опиняється в сітці. шість нуль на користь збірної Італії. На жаль, для Варвари Новікової її дебют за збірну України. І після цього відзначаємо Мансуето, як атакує. М'яч прострілює на дальню стійку, намагається Ковшик не просто на перехопленні зіграти, а ще й скидати. Але цього зробити не вдалося. І або Олега Шайтанова, я думаю, і дівчатам самим буде про що подумати чемпіонату світу і далі на чемпіонатах Європи. Зустрічі шість нуль. Італія перемогла Україну двадцять два три за ударами. Звісно, серйозна перевага у Італії.